Тож говоримо далі про ситуацію в Ізраїлі та околицях. Вона суттєво загострилась в останні дні після ракетного удару бойовиків Хезболли по стадіону та відплатного удару Ізраїлю по Бейруту. Ліквідація одного з ватажків ХАМАС Ісмаїла Ганії може вивести ескалацію на новий рівень. Про те, як розвиваються події та чи можлива повномасштабна війна, про це далі будемо говорити із політологом, директором Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог» Андрієм Миселюком, який зараз на прямому зв'язку зі студією Польського радіо для України. Пане Андрію, вітаємо вас.
Добрий день вам і всім тим, хто нас зараз слухає. Дякую за запрошення.
Почну з того, що знаємо, що польська авіакомпанія «ЛОТ», німецька «Люфтганза» скасували рейси до Ізраїлю та Лівану, що мало відбутись в найближчі дні через напружену ситуацію в регіоні. Раніше про скасування рейсів оголосили також американські, австралійські, брюссельські перевізники та інші. І, власне, от ситуація така напружена, що всі в очікуванні, експерти, багато хто говорить про таку вже повномасштабну війну, зважаючи на напруження ситуацію на Близькому Сході. От розкажіть, будь ласка, що передувало цьому, чому така ситуація і, власне, який ваш прогноз?
Дійсно, цілий ряд крупних авіакомпаній, там є американські, там United, також і крупні європейські, Swiss та інші, вони припинили. Але ж це пов'язано в першу чергу поки що не з очікуваннями повномасштабних військових дій, а з тим, що Іран готується повторити свій квітневий удар по Ізраїлю як акт відплати. Тоді було запущено 150 ракет і більше ніж сотня безпілотників. І, звичайно, в таких умовах здійснювати рейси до Ізраїлю – це дуже небезпечно, вкрай небезпечно. Тому авіакомпанії утримуються. Ви абсолютно правильно зауважили, що це відбувся обмін фактично ударами спочатку по Ізраїлю був нанесений удар, а потім Ізраїль як акт відплати, хоча він і не афішував свою причетність до цього, що був вбитий в Тегерані Ісмаїл Ганія, це політичний лідер руху Хамас, а також був вбитий один із командирів руху Хезболла Шукур. Тому, звичайно, тобто вони фактично відбулися з дуже невеликим проміжком часу. Ці дві такі акції з боку Ізраїля, вони фактично призвели до того, що зараз акт відплати з боку Ірана, він буде поєднаний, судячи зі всього, з зусиллями також і Хезболли. Тобто у Хезболли дуже багато власних можливостей, зокрема ракетних, і тому, на жаль, дійсно ситуація дуже серйозна, і до неї готуються не тільки Ізраїль, а також їхні союзники зі Сполучених Штатів, які направили туди авіаносну групу, ескадрилію винищувачів, а також інші кораблі. Тобто найближчими днями очікується, що ця атака з боку Ірана та його союзників відбудеться.
Так, от щодо Сполучених Штатів, то дійсно планують розгорнути більше американських оборонних можливостей на Близькому Сході, і очільник Пентагону Ллойд Остін, він ухвалив рішення відправити більше винищувачів, більше військових кораблів, і такою є реакція на зростання цієї напруги, погрози влади Ірану щодо Ізраїлю, які посилилися після нещодавнього вбивства, нагадаю, одного з лідерів Хамас Ісмаїла Ханії, і він загинув під час обстрілу в Тегерані. І Ізраїль офіційно не взяв на себе відповідальність за напад, в якому його звинувачують як Іран, так і Хамас. Оце таки, як позначиться це на діях союзників? Чи є якісь отакі спільні зусилля зараз, так, Сполучених Штатів, інших союзників щодо цієї ситуації на Близькому Сході?
Дійсно, це дуже важливе питання, актуальне, тому що і Сполучені Штати, і європейські країни, вони намагались довгий час і продовжують намагатися тиснути на обидві сторони конфлікту, зокрема на Ізраїль та на Хамас, з тим, щоб військові дії, які тривають з жовтня минулого року, між ними їхня інтенсивність зменшилась, і замість цього сторони перейшли до обміну заручниками і налагодженню мирного процесу. Зокрема, про це постійно говорить президент Сполучених Штатів Джо Байден у своїх розмовах з керівником Ізраїлю Беньяміном Нетаньяху. І за даними американської преси, крайній раз він про це казав у четвер, тобто буквально 2 дні тому. І, зокрема, він казав, що ці акції з боку Ізраїля, які маються на увазі вбивство Ісмаїла Ганії та одного із лідерів руху Хезболла Шукура, то це буде дуже такий крок, який веде до ескалації. І Сполучені Штати зараз, звичайно, готуються разом з Іраном, разом з Ізраїлем до відповіді до атаки з боку Ірану. Але потім Джо Байден висловив сподівання, що Ізраїль не продовжить наступні кроки до ескалації конфлікту, бо якщо він обере такий варіант розвитку подій, то тоді Сполучені Штати можуть переглянути свою участь щодо допомоги Ізраїлю. Тобто зараз все ж таки і європейські союзники, і американці, вони намагаються той трек, який був на пом'якшення ситуації навколо війни Ізраїля з Хамасом, щоб все ж таки вирішувалось питання з заручниками і сторони просувались до припинення військових активних дій.
Ну так, я от нагадаю, що менш ніж за 24 години так от відбулися атаки на лідерів Хамас і Хезболли, і на думку експертів, зокрема американських, це говорить про те, що власне Іран має всі стимули спробувати вивести конфлікт на новий рівень. І от все-таки, на вашу думку, пане Андрію, який відсоток ви даєте того, що регіон може наблизитись до всеохоплюючої війни?
Якщо ситуацію оцінювати реалістично, то доводиться констатувати, що, на жаль, така можливість, вона існує практично постійно, особливо враховуючи, що з осені минулого року не тільки військові дії йдуть між Ізраїлем та Хамас, а ще є бойова активність хуситів. Час від часу там з Хезболою виникають такі моменти, де вона може активізуватися. Тому, звичайно, вірогідність саме такого варіанту подій, вона залишається високою, небезпечно високою. Ну і, в принципі, зараз не видно жодної сили, яка б постійно була віддана саме такому ескалаційному шляху розвитку подій. А все ж таки сподіваються, що це буде щось на кшталт повторення квітневих подій, коли Іран, він змушений буде відповісти. І, можливо, до цього разу дійсно долучиться ще і Хезболла. Але ж все ж таки після того відповіді нової з боку Ізраїлю не буде, і після того конфлікт буде поступово затухати.
Пане Андрію, от ви згадали про квітневі події, і тоді я пам'ятаю, що багато хто з аналітиків говорив, що, власне, є там і російські вуха там стирчать, так? Тобто Росія зацікавлена в тому, щоб напруження було і були такі повномасштабні дії на Близькому Сході. Власне, це певною мірою відволікає союзників від війни Росії проти України. Що ви про це думаєте?
Це насправді це підтвердження того, що зараз і США, і європейським країнам, і їхнім союзникам доводиться зіштовхуватись не з конкретними зусиллями окремо Росії, деструктивними зусиллями Ірану, а ми маємо перед собою скоординовану позицію цих держав, я їх називаю вісь руйнування правил та основ світового порядку, які між собою один одного підтримують, і які намагаються дійсно ситуацію проти так званого колективного Заходу, ну і проти Америки, і проти європейських союзників використовувати задля того, щоб виявити такі якісь недоліки в їхній обороні, в їхній позиції і закріпити натомість свої позиції. Я б хотів звернути увагу на те, що буквально вчора з'явилось повідомлення про те, що Росія намагалась наприкінці липня передати хуситам ракети та інше таке озброєння серйозне, і тільки після декількох раундів переговорів з Саудівської Аравії та Сполучених Штатів все ж таки вдалося Росію від цього відмовити. Зокрема, Саудівська Аравія долучилась і так досить жорстко все ж таки вимагала від Росії, щоб вона не озброювала їхніх ворогів хуситів. Тобто треба розуміти, що ця вісь руйнування, вони на різних фронтах протистояння з колективним Заходом діють. І тому треба розуміти, що, наприклад, в Європі треба захищатися проти цих зусиль, що, зокрема, Сполучені Штати роблять, коли розміщують, домовились про розміщення 26-го року ракет «Томагавк» та гіперзвукової зброї Dark Eagles в Німеччині, а також і на Близькому Сході, де дійсно всі ці країни між собою координують зусилля і намагаються розхитати позиції колективного Заходу. І там необхідно, щоб це, по-перше, було розуміння, а по-друге, консолідована відповідь з боку Сполучених Штатів та їхніх європейських союзників.
От уточнення щодо Саудівської Аравії, чи оця позиція пов'язана якось із впливом України?
Дивіться, тут йдеться саме про те, що хусити, вони дуже такі послідовні і небезпечні вороги Саудівської Аравії. І тому там багато років триває цей конфлікт. І лише в 22-му році Сполучені Штати таке крихке перемир'я змогли організувати. І ми бачимо, що зараз воно могло бути зруйновано в тому випадку, якщо б росіяни дотиснули до кінця оцю операцію з передачею ракет та іншого озброєння хуситам сучасного.
Угу, зрозуміло.
Безпосередньо з Україною там ці події не пов'язані, але ж треба розуміти, що оскільки йде протистояння з одного боку колективного Заходу, з другого цих держав усі руйнування, то, звичайно, Україна залишається одним із таких найгарячіших місць, де це зіткнення їхніх інтересів прийшло між собою в гострій формі і продовжується. І на Близькому Сході це так само це загострення йде з жовтня минулого року, коли йде точиться війна між Ізраїлем та Хамас. Тому, звичайно, ми бачимо, що в різних містах виникають не тільки такі холодні конфлікти, але вже і гарячі, і тому, звичайно, треба розуміти всю серйозність і небезпеку ситуації.
Ну так, я все-таки от знову вас запитаю, зараз у нас черговий етап російсько-української війни, вона такими етапами йде, так, і все-таки, якщо розгориться така всеохоплююча війна на Близькому Сході, так, все-таки чого ми остерігаємось, як позначиться на підтримці України союзниками? Чи ця підтримка стане меншою?
Дивіться, звичайно, це ще коли в жовтні там події розпочались, то тоді вже почали аналізувати, що американці будуть змушені переключитись на підтримку своїх стратегічних союзників на Близькому Сході, на підтримку Ізраїля. І, звичайно, це може призвести до того, що допомога Україні може бути зменшена. Але ми бачимо, що безпосередньо в деяких пунктах номенклатурі постачань дійсно це відбувалось, але, в принципі, це питання було поставлено на паузу не із-за того, що конфлікт на Близькому Сході почався в гарячих формах, а із-за того, що республіканська партія, зокрема і консервативне крило МАГА на чолі з Дональдом Трампом, воно на довгі місяці заблокувало виділення допомоги Україні. Тому Сполучені Штати, вони розуміють, що треба брати активну участь у всіх точках, де є їхні стратегічні інтереси. Україна – це також одна із таких дуже важливих для них ділянок, і тому, скажімо так, суттєво переглядати в бік зменшення свою підтримку вони тут не будуть.
Зрозуміло. Пане Андрію, спасибі вам за такий ґрунтовний коментар. Нагадаю, що з політологом, директором Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог» Андрієм Миселюком ми говорили про напружену ситуацію на Близькому Сході.